Культуролог та історик Тетяна Пономарьова життя та творчість Володимира Короленка почала досліджувати ще на початку 90-х. 15 років збирала біографічні довідки, спогади, спілкувалась із родичами письменника. Ще 3 роки пішло на впорядкування видання. Архівних матеріалів у книзі третина. Тетяна Пономарьова зізнається, хоча книгу вже надруковано, але вона ще й досі не перехворіла своєю роботою.
В історії світової літератури його характеризують як великого гуманіста. Він вважав, що людина народжується на землі для щастя, для того, щоб реалізувати свої здібності.
Особистість Володимира Короленка завжди привертала увагу як літературних критиків, так і політичних діячів. Для когось він був втіленням совісної та порядної людини, для когось бунтарем. Однак його твори, спогади та листи, зокрема і ті, де він згадує про роки перебування на Волині та Рівненщині, не можуть залишити нікого байдужим.
Особистість Володимира Короленка. Не кожен з нас наважується відстоювати свої думки, свої життєві позиції. Ну і, звичайно, його талант.
Тетяна Пономарьова у своїй праці детально описала місця, пов'язані з родиною Короленка. Це Радивилів, де працював митником його дід, Дубно – місце служби його батька, та Степань – селище, в якому обвінчались його батьки. У самому Рівному письменник провів кілька років, навчаючись в Рівненській гімназії. Саме тоді і формувався світогляд майбутнього письменника та громадського діяча. Книгу про Володимира Короленка та його родину її автор готувала понад 15 років. Працювала і в архівах, і в музеї. Тому й не випадково, що саме ці стіни, де колись була російська гімназія, надихнули Тетяну Пономарьову написати біографічну працю. Філолог Стелла Русина про творчість Короленка знає чимало. Викладаючи російську літературу, вона завжди розповідала про цікаві моменти з життя та творчості письменника. Нині, каже, в шкільних програмах про нього говорять мало, а для підростаючого покоління його особистість могла стати прикладом.
У спадок людині передається не тільки зовнішність, там, фізичне здоров'я, але і генетичне здоров'я. Наприклад, совість. Він був генетично совіслива людина.
Книга побачила світ тиражем у 300 примірників. Вони розійдуться по бібліотеках області. Авторка зізнається, ця книга не стане останньою, адже у житті та творчості Володимира Короленка залишилося ще чимало невивчених сторінок. Людмила Усік, Сергій Абрилевич, інформаційна програма «День».